Київ – стародавнє і дуже красиве місто на берегах Дніпра. Здавна він вражав всіх своєю величністю та пишністю. Багатовікова історія Києва залишила по собі чималу спадщину. Гостей столиці чекають храми і музеї, численні історичні пам'ятки. Можна годинами бродити його вулицями, площами та парками і захоплюватися тим, що бачиш навкруги. Проте не всім вдається насолодитися прогулянками Києвом. Викладачів і працівників Липкуватівського аграрного коледжу, що на Харківщині, привела до столиці країни вкрай важлива справа, яка, на жаль, не передбачає екскурсій містом.
Давно тут, звичайно, не був, але життя таке в нас заставило приїхати. Зараз ось в Києві біля метро Арсенальної. Приїхали сюди добиватися справедливості, тому як рейдери, рейдери нагло, нагло захоплюють нашу, відбирають землю, ту землю, на якій працюємо.
Ми приїхали сюди захистити нашу землю, яка належить нам від часу заснування нашого Липкуватівського аграрного коледжу. Ми хочемо добитися справедливості, щоб наша земля належала не тільки нам, а й нашим дітям і тому поколінні, яке буде рости на нашій, на нашій українській землі.
Мы приехали сюда отстаивать свою землю. Э, Если не будет у нас земли, у нас не будет работы, у нас не будет ничего. Наше село просто занепадет. Его просто не будет.
Вместо того, чтобы э, гулять с экскурсиями по Киеву, э, где очень много красивых мест, где э, безумно э, красивые памятники, церкви, театры, мы приехали защитить себя, защитить нашу государственную землю. И мы очень надеемся, я в том числе, что если есть справедливость, и э, она должна восторжествовать.
Колектив коледжу судиться за земельні ділянки сільгосппризначення, право на користування якими навчальний заклад був позбавлений Нововодолазьким районним відділенням земресурсів і які нині орендують приватні підприємці. А ці земельні угіддя – база для проведення занять і виробничої практики майбутніх аграріїв.
Весь навчальний процес залежить від того, чи будуть землі в Липкуватівському аграрному коледжі, чи не будуть. І ось ми вже, пройшовши цілий ряд е, судових засідань, боротьби, ми нарешті вже під стінами цього суда хочемо захистити наші інтереси і сказати, що ми будемо захищати їх і сподіваємося на справедливість нашого суду.
А ще цінність землі, за яку судиться аграрний навчальний заклад, у тому, що вона екологічно чиста, адже в Липковатівському коледжі не один рік займаються органічним землеробством.
Це земля е, органічна, яка має сертифікати е, на органічне виробництво. Е, Виробляємо ми зерно, е, гречку, е, м, просо, горчицю. Е, І е, люди з Європи приїздять і купують його за е, ціну, яка набагато дорожча від е, нашої ціни. Але е, нашим мужам е, державним це зовсім не потрібно. Вони хочуть е, заграбастати цю землю і використовувати для своїх е, злодіянь, а іначе не назвеш, тому що е, наші, е, на наших полях е, вони виливають е, е, хімічні речовини, е, які отруюють е, і людей, і все середовище. Тому ми будемо стояти до останнього.
Вся земля наша дуже плодовита, плодюча. І, до речі, саме вона є євростандарти. Тобто у нас дуже екологічно чиста продукція, яку ми у нас купують в Голландії, в Германії. Ми сподіваємося, що цей суд вирішить нашу користь. Тому що ми законні господарі землі, яка довічно дана нам е, спадщину. Не нам, а і громаді, і, і, до речі, це державна земля, державна, яку ніхто не має розб... роздерибанювати нічого. Ми будемо воювати до останнього і сподіваємося, справедливість буде в нашому боці.
Більше року судиться колектив коледжу, звертаючись до різних інстанцій та намагаючись добитися справедливості.
Земля, которую у нас отобрали, отобрали в пределах пяти тысяч, она нам очень нужна. У нас учебное заведение, около пятисот студентов, пятьсот человек, двести пятьдесят рабочих, которым нужна заработная плата. Она небольшая, она тоже на уровне минимальной у большинства из нас. Платежи за энергоносители огромные до таких размеров, что если человек остается без работы, а это в пределах пятидесяти пяти шестидесяти километров от Харькова населенный пункт, нам деться некуда.
І ось нарешті сімнадцятого березня Вищий адміністративний суд України підтвердив незаконність дій державних установ стосовно земельних угідь Липкуватівського аграрного коледжу.
Торжествовала справедливость, мы живем в правовом государстве. Хочу отметить, что на протяжении года судебные инстанции подтвердили законность владения землей колледжа и подтвердили незаконность, в свою очередь, действий государственных органов власти. На сегодняшний день Высший административный суд еще раз доказал, что мы живем все-таки в правовом государстве.
И э, решения судов предыдущей инстанции по поводу незаконности действий по отчуждению земельных участков колледжа были признаны недействительными.
Але на цьому справа по захисту прав Липковатівського аграрного коледжу на земельні ділянки не була завершена. Через кілька днів відбулося засідання в Харківському апеляційному суді.
Я глуб- глубоко убежден, что наш суд, и я должен сказать спасибо принципиальному решению вопроса э, в административном суде Харьковской области, будут сделаны правильные выводы и правовая оценка этим преступным деяниям э, этих людей.
Тож чекаємо наступного засідання суду. Але часу обмаль, земля не може чекати.
Партнер програми Липковатівський аграрний коледж.